Сім днів без вживання кави. Вранці я завжди пила чашечку кави і нормально себе чувствувала. А ще вирішила, думаю, не знаю, а знаєте, чого вирішила? Бо нема намеленої, немає коли намолоть. Думаю, ладно, фіг з нею. Буду пити чай. Зранку я п'ю чай чорний. Протягом дня я три-чотири чашки випиваю зеленого. Получається, що я тоді, як пила кофе, я тільки одну чашечку випивала, і все, більше я нічого не пила. А зараз я скільки рідини, виходить, п'ю з чаєм, плюс воду п'ю. Я думаю, що це правильно. А ви як думаєте? Зараз наїмся картошечки з бурячком, а потім буду їсти бутербродик з ікрою чорною. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Це аквакультура, це сама смачна ікра. Вирощується вона в басейнах рибка. А ікра береться з животика рибки, осетрових, лососевих і щуки. Пишіть.